Привіт, радий, що ти знову тут. У цьому відео ми розглянемо, як скорочувати дроби. Сьогодні ви маєте вибір – половина шматка піци або 2 чверть шматки піци. Рішення за вами. Вибирайте з усією відповідальністю. Чи не здається вам, що це дивне питання? Все одно, це дуже велика кількість піци. Крім того, якщо пів піци дорівнює двом чвертям піци, це означає, що половина дорівнює 2 чверті у дробовій формі. На жаль, у нас не завжди є піца, тому не можна порівнювати дроби один з одним. Не хвилюйтесь, математики придумали рішення для цієї проблеми, так що вам не потрібно хвилюватися. Одним із доступних рішень полягає в скороченні дробів, що спрощує їх і допомагає зрозуміти їх значення. Таким чином, ми зможемо точно визначити, скільки насправді ця дрібова частка становить. Для кращого порівняння кількостей чисельник та знаменник повинні мати спільний дільник. Використовуйте цей принцип для скорочення дробів та отримання більш точних результатів. Це означає, що обидві числа у дробу, число зверху і число знизу, повинні бути дільними на одне й те ж число. Тепер достатньо теорії, давайте просто розглянемо приклад для подальшого розуміння. Тут ми маємо дріб 2 чверті. Якщо це була піца, вона б виглядала так. Тепер нам потрібен спільний дільник. Ми шукаємо число, на яке можна поділити 2 і 4, щоб знайти спільний дільник. Це є 2, бо верхню 2 можна поділити на 2, а нижню 4 теж можна поділити на 2. Всього 2 можна отримати. 2 поділено на 2 дорівнює 1, а 4 поділено на 2 дорівнює 2. Отже, математично все вірно. Скорочуємо 2 чверті з 2, отримуємо одну половину. Як при розширенні дробів, числа в дробу змінилися, але його значення все ще залишається таким самим, як і раніше. Давайте розглянемо ще один приклад. Тут ми хочемо зменшити на 4 двадцятих величину. Тому нам знову потрібно знайти спільний дільник, яке є числом, на яке можна поділити як 4, так і 20 одночасно. Ти вже знайшов спільний дільник для чисел 4 і 20? Числа 4 і 20 мають спільний дільник число 4. Ми рахуємо, отже, 4 зверху поділено на 4, а 20 знизу поділено на 4. 1 вгорі і 5 внизу. 4 з 20% зменшено на 4, отримуємо 1 п'ять частину. І, чесно кажучи, 20% виглядає набагато простіше, ніж частка 4 з 20, чи не так?
Тому я стверджую, що 4 двадцяті – це стільки ж, скільки 1 п'ята частина. Давайте просто подивимося на дошці шоколад. Обидві шоколадні плитки однакового розміру. Ми ділимо одну дошку на 20 рівних шматків і беремо 4 з них. Ми розділяємо іншу дошку на 5 однакових шматочків і беремо один шматочок. У нас є 4 з 20 частин шоколаду тут, а також 1 з 5 частини шоколаду тут, наявних в нашому запасі. І ось, у нас кожного разу однаково багато шоколаду. Це доказ того, що 4 двадцяті – це те саме, що й 1 п'ята частина. Я не знаю, як вам, але я піду шукати шоколад, бо сильно хочу солодощів. Ви можете переглянути вправи, які пов'язані з цим конкретним відеоматеріалом. І ми знову побачимося у наступному відео. Приємного перегляду!